Добрий день! В цьому відео я розкажу, як окрім основного чеку по угоді, тепер можна додатково створювати чеки для передплати та післяплати. Ці чеки є незалежними від основного чеку по угоді та формуються за потреби. Для роботи з цими типами чеків існуючим клієнтам необхідно перевстановити застосунок. При встановленні будуть автоматично створені нові поля, а саме сума післяплати та сума передплати, які можна перейменувати за потреби. Для формування чеку оберіть угоду. Переконайтесь в тому, що поле «Сума угоди» заповнене, якщо ні, заповніть. Далі вам потрібно розділ «Додатково», натиснути «Редагування» та обрати потрібне вам поле. Якщо чек буде формуватися як для передплати, заповнити суму передплати. Якщо це буде чек після плати, заповнити поле «Сума післяплати». Наприклад, заповнимо післяплату. Вводимо дані, зберігаємо і оновлюємо сторінку. Після оновлення сторінки ви побачите, що сформувалось посилання на чек. Ви можете його скопіювати та відкрити в іншій вкладці, щоб детальніше переглянути. Запам'ятайте, що сума післяплати або сума передплати заповнюється тільки один раз. Тепер сформуємо чек для передплати. Сума угоди в нас заповнена. Розділ «Додатково», Редагування та заповнюємо поле «Сума передплати». Зберігаємо, оновлюємо сторінку, бачимо посилання на чек і можемо його відкрити, щоб переглянути. Передплата п'ятсот, так як ми і ввели.